1800 кілометрів. Саме на таку відстань здатні нині літати українські безпілотні системи, повідомив керівник головного розвідувального управління Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, це дозволяє вражати об'єкти, які працюють на війну далеко в глибині Росії.
Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат. Адже замість захищати своє, Росія обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави.
Російські ракети і снаряди сьогодні горіли і вибухали в себе вдома під Воронежем. За інформацією поінформованих джерел у СБУ, в ніч на 7 вересня українські безпілотники завдали удару по великому складу з боєприпасами та технікою у населеному пункті Солдатське Воронезької області РФ. Саме звідти ворог активно перекидав техніку для ведення війни в Україну. Після атаки зафіксовано 4 осередки потужної пожежі та безперервну детонацію боєприпасів, яка триває і досі. Місцева влада у типовій для неї манері заявила, що всі дрони нібито збиті, і одночасно із цим розпочала термінову евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів і перекрила навколишні автошляхи. Джерела в СБУ із цього приводу наголосили: системну роботу зі створення демілітаризованої зони в прилеглих до України областях Російської Федерації буде продовжено.
І зараз Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, оця відстань 1800 кілометрів, про яку каже пан Буданов, які сьогодні можливості для України і насправді цілити по ворожих цілях в глибині Росії це відкриває для українських збройних сил?
Це досить серйозні можливості. По-перше, на цій відстані знаходиться більша частина авіаційної бази аеродромів, які використовуються російською тактичною авіацією, майже всі. І тому нанесення ударів саме дронами по таким об'єктам, системні удари можуть змусити росіян забрати свою тактичну авіацію з цієї зони. Якщо вони це зроблять, то використання тактичної авіації буде неможливим для російського командування. Тому вони будуть знаходитись перед таким патовим прийняттям патового рішення: або зберігати цю авіацію, щоб вона поступово крок за кроком знищувалась, або забрати, але при цьому не мати можливості її використовувати від слова взагалі, тому що у тактичної авіації є середній показник відстані використання. Це приблизно десь для застарілих варіацій військових літаків десь 600 кілометрів. Якщо говоримо про більш сучасні, то це може бути до 800 та навіть 1000 кілометрів. Але в принципі це 600 кілометрів. Отже, більша частина не може бути використана. Окрім всього іншого, саме в цьому радіусі від кордону з Україною знаходиться велика кількість інших об'єктів. Склади з боєприпасами, до речі, знову ж таки, Воронеж згадували, Воронежську область, склади з паливно-мастильними матеріалами, НПЗ, нафтові бази і багато-багато інших і військових об'єктів, військові частини, інфраструктура енергетичного порядку, яка живить військові частини, командні пункти, пункти управління. Отже, є по чому бити і є на що тиснути для того, щоб російські окупанти це відчували.
Стосовно складу боєприпасів у Солдатському, то є інформація, що там в Воронезькій області на цьому складі зберігалися корейські ракети, які Путін випрошував у Кім Чен Ина. Але от бачите, не тільки корейськими ракетами Росія тероризує Україну, вже, знову ж таки, за попередніми даними, вирішене питання стосовно передачі Іраном балістичних ракет. Відтак Іран відправляє до Росії балістичні ракети малої дальності, тактичні балістичні ракети. В той час Захід відправляє Україні промені добра і підтримки. Ну, аналізуючи, якщо будемо аналізувати той же Рамштайн. Загалом, що ви можете сказати про ці балістичні іранські ракети, яку загрозу вони можуть нести і яким територіям, враховуючи їхню дальність, а нібито вони мають дальність бойову до 120 кілометрів, та? І ну, трошки згодом ми поговоримо і про Рамштайн.
Це йдеться про ракети Х-360. Це, скажімо так, назвати її балістичною ракетою тактичного рівня, а це фактично копія такого собі суміші реактивного снаряду та зенитно керованої ракети типу 5В-55 від С-300. Тобто так само вони і будуть їх використовувати. Так само вони їх будуть використовувати, як використовували С-300. Це їх функціонал фактичний. Це терор прикордонних міст, населених пунктів. В першу чергу це загроза для Чернігівської області, Сумської, Харківської, для Сум, для Харкова. Тобто так само, як обстрілювали С-300, вони можуть обстрілювати і цими ракетами. Але поки що ми маємо тільки інформацію від західних ЗМІ з посиланнями на деякі там джерела. Але ну давайте відверто, про іранські балістичні ракети ми вже чуємо 2 роки. Які тільки ракети ми не обговорювали. Це були і Фатех-110, це були і Зульфогар, це були і інші варіації, Зельзал-1, Зельзал-2, чого тільки Росія не отримувала від Ірану за останній час по версії західних ЗМІ. Але верифіковано жодного використання цих ракет не було верифіковано. Тому все ж таки тут або офіційно підтверджено, або верифіковано, що дійсно ця ракета була використана. Так само, до речі, як з північно-корейською КН-23. Отримали, використали по Харкову, до речі, одразу, як тільки почались військово-технічне співробітництво Росії з Північною Кореєю. І тоді вже по цьому факту говорили. А так, що саме отримала Росія, ну, мені здається, що навіть західні ЗМІ, вони до кінця не розуміють, що саме може Росія від Ірану отримати.
Пане Олександре, давайте з вами також проаналізуємо ситуацію на Курщині. Сили оборони продовжують нищити логістику ворожих військ в Курській області Росії. У соцмережі Телеграм оприлюднено відео ударів по понтонних переправах через річку Сейм, які ворог використовує для перекидання живої сили, техніки та боєприпасів. І на кадрах видно високоточні удари по тимчасових мостах боєприпасами з касетним зарядом. Також на відео потрапив міст, який ворог намагався замаскувати, частково зануривши понтони під воду. Однак це не захистило споруду від прямого влучання касетного боєзаряду. За оцінками дослідників даних з відкритих джерел, наразі в Курській області на річці Сейм знищені 9 понтонних переправ і 2 стаціонарні мости, ще один серйозно пошкоджений. Пане Олександре, ви можете нам стратегічно пояснити ось це знищення понтонних переправ, наскільки воно на тому напрямку ворога ослаблює?
Воно не те, що навіть його ослаблює, воно його ізолює. Ті підрозділи, які знаходяться у росіян в Глушковському районі, вони не мають повноцінного зв'язку між, ну, наприклад, східною частиною Курської області, тому що ця частина, вона контролюється силами оборони України. А з півночі це річка Сейм. Отже, сама логістика, матеріально-технічне забезпечення, відправлення підкріплення, підсилення цих підрозділів або їх евакуація, евакуація поранених, все це ускладнено, тому що повинно відбуватися через річку Сейм. Вона, звісно ж, не така повноводна, як Дніпро, вона не така завширшки велика, але тим не менш зведення понтонних мостів, коли не працюють стаціонарні, це необхідна частина, необхідна функція інженерних військ. І зараз вони не можуть повноцінно її виконувати, тому що коли Понтонний міст, він тільки зводиться, тільки вони його встановлюють, а по ньому щось постійно прилітає. Таким чином, значна частина понтонних мостів, яка була у інженерних військ саме в цьому регіоні, воно вже знищено і там втрачено, називаємо це так, не те, що боєздатність, а функціонабельність інженерних військ, які забезпечують саме зведення понтонних переправ. І це ускладнює забезпечення тих військ, які знаходяться в умовній ізоляції, що значно спрощує проведення відповідних операцій вже силами оборони України в Глушковському районі. Бо коли велике формування не отримує достатньої підтримки від сил з іншого берегу, наприклад, логістично, то воно і не може ані створювати умови для контрнаступальних дій, ані навіть тримати оборону.
Ну і так у них, у росіян, залишається єдиний варіант, до якого вони дуже часто, коли вони нічого не можуть зробити, вдаються, це використання кабів, відтак руйнування своєї інфраструктури, своєї території своїми ж бомбами. На авіабазі «Рамштайн» відбулося засідання контактної групи з оборони України, в якому вперше взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Він там, зокрема, запропонував покласти край російській агресії вже цієї осені. Водночас, після зустрічі міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що всі обмеження щодо застосування зброї на території Російської Федерації залишаються чинними, але все ж таки результати є. В сухому залишку, наскільки 24-й «Рамштайн» є для нас результативним?
Він стандартно результативний, назвемо це так. Тобто були прийняті стандартні рішення, ми отримали стандартну підтримку, як і завжди, нічого такого нового, екстраординарного, феєричного не відбулось, з чого можна було б зробити, ну, скажімо так, тему на тиждень. Ні. Все достатньо стандартно. Підтримка з артилерії, підтримка боєприпасами, підтримка бойовими броньованими машинами, підтримка, до речі, тих самих хаймарсів, реактивних систем залпового вогню. Було піднято питання щодо протиповітряної оборони і так далі, і таке інше. Тобто все, про що ми чули і раніше. Стандартний комплекс усієї допомоги. Нічого нового, все достатньо стандартно.
А на вашу думку, оцей заклик президента, що потрібні далекобійні рішення, не лише оборонна підтримка, наскільки він був почутий цього разу?
Ми кожного разу постійно робимо саме акцент на необхідності використання далекобійної зброї. І якщо раніше це йшлось під час таких зустрічей або на іншому рівні спілкування, на дипломатичному рівні, то зараз безпосередньо на себе взяв тягар донесення цього розуміння цього питання безпосередньо сам президент. І тому дипломатичний тиск, він тільки збільшує свої масштаби, можна назвати це так. Він стає більш масштабним в питаннях досягнення хоча б якогось проміжного етапу вирішення в наближенні до дозволу, отримання дозволу не на 50 кілометрів, окей, давайте на 100 кілометрів, не на 100 кілометрів, ну 150 кілометрів, розширимо номенклатуру, не тільки реактивні системи залпового вогню або артилерія, давайте балістичні ракети або крилаті ракети. Тобто поступово, покроково. Але ми бачимо, як наші західні партнери, вони чомусь чинять ось такий якийсь ментальний, називаємо це так, спротив нанесенню ударів по території Російської Федерації вглиб на повні можливості характеристик західної далекобійної зброї. Але мені здається, все ж таки відповідне рішення позитивне, воно з часом, згодом буде прийнято. Але це величезна титанічна дипломатична робота.
Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що долучилися до ефіру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами.